Дубно, я вибачаю.
Не кидайся. Спокійно. Не відпускай, але спокійно, спокійно підходь до нього. Він не бачить правої руки твоєї. Не рубайся, не рубайся, ти технічніше, не рубайся зараз. Подходь, піджимай, піджимай його. Піджимай, піджимай. Стій завжди напроти нього, займи центр ринга, подходь. По чуть-чуть, подходь до нього, по чуть-чуть, по чуть-чуть подходь. Не повинна бути простою. Не відпускай, подходь до нього постійно, подходь, постійно до нього подходь. Спокійно подходь. Аперкотом підніми його знизу. У нього кроме правої прямої руки більше нічого немає. Обмани її, о! Не відпускай. По печені побий, давай, подходь. Те саме, те саме повтори. От. Хорошо, віддихайся. Зараз віддихайся, все дуже хорошо. Дихай, дихай.
Назар. Расслабься, расслабься.
Розслабся, не кидай. Тобі бачиш, тобі він тобі не треба. Ти технічніше за нього, він тобі не треба, ти лучше бачиш. Зараз дихай, просто восстанавливайся. Він вже морально проіграв цей бой. Повір, не програв, просто дороби своє діло до кінця. Ти маєш постійно стояти напроти нього і імітація удара, ти його ще більше турбувати. Дихай, не думай про капа. Без тебе бой не почнеться, не переживай. Ось вийшов. Подходь до нього, подходь, подходь. Хорошо, подходь до нього по чуть-чуть. Територіально на ножках, територіально на ножках. Він дуже простий для тебе. І по чуть-чуть подходь, по чуть-чуть до нього подходь. Не отходь, не отходь, по чуть-чуть подходь, по чуть-чуть подходь. І тут поколоти збоку. По ребрам можеш бити. Подергай, подергай, подергай. Хорошо, знизу, знизу, знизу. По чуть-чуть подходь. Дихай.
Тримай ліву руку, значить бий правильно по корпусу. Все правильно робиш. Дихай. Це печень. Вон спасай, по праву праву руку, вон спасай. Туда сам сейчас ударишь ему. Туда сам ударишь. Отказ от бою. Хорошо. Таки мало, мені тут не було що робити.
А в цьому поєдинку відмови секунданта червоного кута перемогу отримує Руденков Назар, Рівне. Слідуюча пара двадцять шоста. Слободянюк Назар.